Всем привет, ребят! Як ви бачите, ми в плоскому мірі. Що це може означати? Як думаєте? Те, що ми будемо создавати селище в плоскому світі. І так. А, це я це. Ладно. Допустимо. Так. Дивіться, зараз ми будемо розвивати селище в плоскому світі. Ми будемо создамо своє селище. І до нас туди будуть приходити жителі. І ви потім знайдете. І ми зараз візьмемо багаття. Сюди. І тепер це буде селище. Я люблю робити над головним костром. В прошлому виживанні у нас не було центру, бо ми розвивали селище, яке знайшли. І там центр вже був зовсім другий. Там був ринок, то був центр. Там просто стояв колокол. Але в цьому світі, щоб було це все те, що я буду будувати, считалось за селище, мені потрібен потрібно вогнище. Будую такого городку акуратненько. Внутрі зроблю от. Тепер я хочу купаємо. Ну ладно, пусть так уже буде. От таке у нас покажу місце. Це значить, готовність в радіусі, по-моєму, тисячі блоків буде вважатися моїм селищем. А, ні, не тисячі. Це вже якщо прокачати, максимум це, по-моєму, сто тисяч блоків це буде моє селище, але це вже буде не селище тоді, а країна. Поки що в мене сто блоків, це кінець мого селища. Даже п'ятдесят. Ну, так що п'ятдесят блоків від цього місця у мене десь. От тут вже все. Тут у мене вже закінчується селище. Все. Тут я не селище, селище, не селище. Так що тут я зроблю красну таку цю шерсть.
Бо, а, тут то красно шерсть, тут то в мене. Да, все я правильно зробив. Так, тут у нас вже не буде селища, тобто все, що в радіусі тут. І так, перше здання, яке я построю, ну як здання, так як я в плоскому світі, я поки що не можу нічого робити із здання сучасне. Я зараз, грубо говоря, в середньовікові. Тобто я ще, ну не в середньовікові, я в древні часи, я не живу, звісно, в печері, але єдине, що я поки що можу збудувати, це временне, це палатка. Зроблю собі палатку, і ця палатка вже буде тут пусто. Ось така у мене буде палатка. Ну от. Ось така, припустимо, у мене буде палатка. Допустимо, це у нас буде така велика палатка. Временно. Потім я її знесу, наверное, а може оставлю, буду в ній временно жити, поки не побудую мерію. Потім переселюсь в мерію. Ну це потім. А зараз я буду будувати палатку, в якій я сам буду жити. Поки що. Поки я не можу будувати ці. Так що поки що я буду лише будувати палатку. Ну, я побудую одну палатку, потім вже зроблю дещо друге. Поки що я будую одну палатку, це буде одна палатка. Це вже буде тоді моє селище. Початок мого селища. Оце теж. Це початок мого селища. Там ми вже коли прийшли, там вони вже будуть трохи розвиті, а тут нам треба починати з нуля. І зараз я зроблю все, що треба. Вначале, наверное, поставлю якийсь коврик. Ще поставлю ліжко. Мені ж надо десь спати.
Оці палатка, ну, має бути палаткою затишку. А сюди ми поставимо піч. Щоб було так холодно. Бо ця палатка не закривається, не закривається. Якби вона закривалась, було б дуже-дуже класно. А ще, напевно, я включу мирну складність, щоб не було цих дурацьких слизнів. Я не люблю слизнів в плоскому мірі. Ну, хоча можна зробити, щоб палатка закривалася. Але це вже ваш вибір. Я, напевно, зроблю потім, щоб палатка закривалася. Ладно, давайте тоді зробимо, щоб палатка могла закриватися. Стоп. За ніч замерзну. Ця палатка із простої вовни. Ну. Потім я зможу вже робити не палатки, а будинки. Але до цього нам ще треба буде дойти. Поки що максимальне те, що я можу робити, це палатка. І в ній поки що я буду жити. Давайте зробимо березову цю, щоб не виходило це і було доволі красиво. І от такий у нас будинок, в якому я буду жити поки що. Временно. Тут я не буду розставляти сундуки, я просто поставлю сюди кровать акуратненько. І це можна вже назвати селище. Ну, така у нас палатка. Це більш похоже, звісно, на трикутник, а не на палатку, но палатка трикутник в Майнкрафті. Я не можу зробити таку гладку. Щоб воно було прям точь-в-точь, як палатка. І так, це у нас центр селища. Кстати, ребят, як вам мод на ловушки, який я встановив? Зараз я вам покажу, що робиться. Ой, бомба, бум! І нема чоловічка. Тут є дуже багато всього. Наприклад, от такі автоматичні ці. Вони випускають шипи. Це не а ці, це теж шипи, але вони випускають тільки коли ти на них наступаєш. Але якщо трохи постояти, то вони сразу перестануть. А ці ні.
І догадайтесь, що робить цей поршень. Звісно ж, підкидає. Бум! І розбивається. І це все ми зможемо использовать. Ну, потім. Поки що наше селище ми розвиваємо. І так. Щоб перейти далі, я міг будувати будинки, мені треба зробити і прожити, дещо зробити і прожити один день. Скоро я проживу один день. А ще мені треба буде зробити, по-моєму, а, точно, невеликий маяк мені треба. Щоб позначити, що це сільський маяк, треба поставити якогось стекло. Якого кольору мене. А, тоді завтра. А сюди можна поставити. Так, наверх мені треба поставити зелену, зелене скло. Таке може. Чи таке. О, наверное, таке. Дальше треба мені перевірити, чи через коврик зелений проходить луч. Да, проходить. Значить, ми тут ставимо траву. І це буде позначено, що тут знаходиться моє селище. І осталось там спати один. Ну да. Щоб я міг будувати будинок. Але ще я не можу будувати такий хороший прям будинок. Тому що, грубо говоря, мені треба розвиватися. Поки що я можу робити тільки обичний, самий поганий будинок.
Такі були в тій деревні, якщо ви їх запомните. І так. Пройшов перший день, і інтересно, наскільки високо це маяк виходить. Дуже високо. А якщо при нього возити? Красота, нічого. Кружка, тікай. А, точно, главное я забув. До маяка цього не можна підходити. Так що треба окружити його забором. Бо маяк цей, його легко вивести із строю, він може легко поламатися. І то до нього підходити не можна. І єдине те, що я забув, це маяк в моєму селищі дозволений, тобто я можу вибрати, що він буде давати. І я вибираю скорость. І поки що мені буде давати скорость. Хоча можна і скорость добычи. Да, скорость добычи. На, блин, я мог скорость добычи. Ну, добре. Тепер це у нас такий же маяк. Ну, готово. Все. Тепер ми готові розвивати селище. Поїхали, де почнемо? Так, я зроблю, наверно, перший самий поганий дом. Да. Поки що я можу робити тільки з мохового кругляка. Ну, те, що я можу робити з мохового кругляка, це вже хоча б добре, я можу хоча б якийсь будинок робити. А, точно. Замість стекол я ж не можу использовать в домах стекла. Замість стекол я маю использовать забор. І дома можна прокачувати. Деякі улучшення вообще безглузді, а деякі довольно полезні. Аккуратно поставимо. І в домах не можна робити більше одного вікна. Це дурацьке правило, але я їх маю виконувати.
М, Поки що ми встановлюємо кровать. І ще мені можна поставити тільки пічку. Все. Все, що я можу поставити. Я можу ще поставити сходинку одну. І починати робити першу. Такі дома мені взагалі не селище. Але мені прийдеться тут їх робити, тому що ці дома — це єдині поки що, які я можу. Вспомнили ті дома, ну, тільки ті були набагато вже лучше, вони були улучшені. А це поки що самі такі. А, ще що я можу сюди поставити? Свічку. Да, в мене вдома, конечно. У мене. Ну от. Все, що я міг робити. Ну, що ж. Ну, перший дом, конечно. Виглядить мрачно. Ну, може скоро. А, щоб улучшити селище до. А, можна ж дом улучшити до другого уровня. Тільки для цього треба. М, А. Создати банер селища. Ну, ладно. Ну, зробити банер селища це ще не так важко. От. Банер селища. Що що? Ну, що робиться? Що зробилось? Такий прапор у нашого селища буде. Тепер моє селище, грубо говоря, другого уровня. Тобто тепер я можу прокачати його. Цей будинок.
І прокачати я його можу так. Вначале, по-моєму, я можу. А, бревна обробити, точно. Бревна тепер можна обробити. Ще замінити віконце. І поставити поки що стекло. З криші ще нічого не можна зробити. А дальше уже, щоб мені прокачуватись, треба создати місце обучення. Поставити стіл обучення і покласти книжку. Тоді я получу знання. Ну, конечно, це работает тільки для мене так, жителям прийдеться таке. Но ця книжка, конечно, ж не проста. Книга про знання, строительство. Не та книжка точно. Ось до та книжка. Есть. І на цьому ролик ми заканчуємо. Ми построїли перший будинок із селища на третьому уровні. Всім пока!